Слава Україні! Вибралися сьогодні на пошук артефактів та старовини на те поле, де була черняхівська культура. Хочу перевірити на легенді інші налаштування, зараз вімкнуся, покажу. А Оля буде ходити зі своїм симплексом. Отже, ось Оля розкладає свій симплекс. І по налаштуваннях сьогодні легенда вже в мене прогрівається. Не знаю, чи ви прогріваєте чи ні. 40-ва частота буде і швидкість 6, перехід одиничка, звук 4 і все решта. Підсвітка 0, 0, Bluetooth, наушники по часу. Буду ходити на програмі Парк. Поле мені не подобається, але я його ще конкретно не тестував. Отже, бажаю вам хорошого перегляду, а нам красивих знахідок. До Олі прибився новий кавалер. І вони ходять, спілкуються про школу. А в мене є перша цікава знахідка. Вона ось тут, не знаю, що це. Ось ямка. Глибина орієнтовно сантиметрів 15. Било красиво 37, зараз постараюся 37. Ну а в ямці перестрибувало. Я вже бачив кути. Ось вони. Це немов монетка якась. І це у нас що? Це у нас ладанка. Ось вона. Вушко ціленьке і видно загубили. Зараз помию і вімкнуся, можливо, щось збереглося. Так, це алюмінієва ладанка. Час її вбив, не пошкодував. І нічого нереально побачити, прочитати, лише дірки і чорні нальоти. Але класно, раз така знахідка є. Це означає, що не все визбирали. Вибачайте за вітер, для нас він супер. Є сигнальчик, я копнув, тут гавда була, а він десь ось тут. Бачите, перестрибує. 35-36 фактично тримається. І зараз постараюся викопати його в прямому ефірі і знайти. Не знаю, можливо, шмурдяк, а можливо 35-37 стандарт. Залишився.
Десь ось тут. Ага, ось де. Ну і таке буває, шмурдяк випав. Бухарський. Бухарський динарій. Нічого, кидаємо в шмурдячницю і шукаємо далі. Багато хто з вас запитає, чому не копаємо онлайн пошуківці, а відразу ямки. Пояснюю, перед тим я копав онлайн сигнал, красивий був 37 і випала мені пробка з-під горілки. Зараз в мене був сигнал, хватануло колір і почало бити чорним. Я витягнув спочатку чорний, а потім те, походу, за чим ми приїхали. Зараз разом з вами будемо дивитися. Ось ямку розкопав, повикидував. Ось таке чорне було сантиметрів орієнтовно 3-5. На глибині викопав, перевірив ямку. І як ви думаєте, ось її викинув. І це зараз, щоб вам було краще видно, ось кругле, кругле, кругле. Ось вона, ось монетка якась. Зараз подивимося. Що за монетка? Якась мідна? Ну, можливо, грош по Польщі. Або леміс. Зараз помию і вімкнуся. Отже, це один грош 1920-х років. Не знаю, чи буде видно, вам зараз ось тако постараюся перейти. Сонце нічого не... Та, вам видно. Супер. 1920-х років, Друга Річ Посполита. Копайте всі спорні сигнали. А зараз ми йдемо до Олі. Вона каже, що в неї є пряжка. Отже, підійшли до Олі. Показуй, я вже казав, що в тебе пряжка. Ось, і така бомбезна пряжка по черняхівській культурі. Супер. Вітаємо тебе.
Дякую.
Звичайно, шкода, що без язичка, але не все визбирали ще тут. Віддаємо, нехай кладе в хабарничку. Це, походу, її хороша перша знахідка за сьогодні.
Так і є.
Та, а в мене вже дві є. Ладанка.
Ми з Миколою сьогодні метал збираємо поки що, так?
Та то всі метал збирають, я також. Продовжуємо шукати. По даному полю для того, аби знайти хоч щось хороше, якусь цікаву, якусь монету взагалі, немає значення, чи це Радянський Союз, чи щось інше, потрібно ходити орієнтовно годину, півтори години до 2 годин.
По черняхівській культурі в мене поки що нічого не випало. Вже втомився, оскільки сонечко світить, припікає добре. Добре, що є вітер, вітер рятує. Ви любите ходити, коли сонце? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А зараз в мене є якийсь кругляшок в грудочці. Переходимо до його перегляду. Ось тут так в краєчку сигналило. Копнув неглибоко, бачите, залягання неглибоке, сантиметрів 5 орієнтовно, можливо, чуть-чуть більше. <laughs> Я думав, що це монетка. А це у нас алюмінієва шайба. Зато як класно било. Нічого, в мене розчаровані. Перед тим, ну десь годину перед тим в мене був совєтік, 20 копійок рамочник 1946 року. І все. Продовжуємо наш пошук. Глибока ямка сантиметрів до 10. Подай мені ось тут відбиток залишився. Зараз покажу. Ось бачите, відбиточок красивий. І <clears throat> ось ще одна ладанка. Вже друга за сьогодні і друга алюмінієва. Але сподіваюся, ця збереглася набагато краще, ніж попередня. Зараз я її помию, не буду дуже терти. Ну і крім цього, ось неподалік кераміка. Бачите, як красиво. Зараз її знімаємо і відбиток залишається. Ставимо на місце. Краса, краса. Трошки відмив, так як я думав. Це польська ладанка, ну, якщо не помиляюся, 1920-х років орієнтовно. А якщо помилився, хто знає краще, то виправте. Виготовлена з алюмінію. Ось така красива. Дома відчистити її цілком можливо і реально. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Ось заради такої краси, таких пейзажів мальовничих, ми в більшості ходимо на пошуки, аби подивитися літом на квіти, ось маки красиві, ромашки порозцвітали і собачка гавкає. <laughs> І ось такі ліса. Красота, душа відпочиває, аж співає. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Перевірив нові налаштування, частота 40 кГц, швидкість проводимості шестерка, ну і все решта, так як завжди, в мене було повна чуйка. Ну, бомбезно, чіпляю бомбезно, звичайно, мало знахідок, оскільки багато вже ходжено на цьому полі, але знахідки є і це радує.
І комарі вже літають. Дякую вам за перегляд, за коментарі, підписку та, звичайно, за вподобайки. Зараз переходимо до перегляду знахідок, які нам вдалося знайти на даному полі вже не при першому виїзді. У мене по знахідках сьогодні, хоча по черняхівській культурі нічого не попало, але знахідки достатньо цікаві. Це дві ладанки. Ось така маленька алюмінієва, добре збережена. І ось така більш кругла, також алюмінієва, але з окислах і то великих. І 2 копійки. Те, що я казав, не показував, не знімав, коли знайшов 20 копійок рамочник 1946 року в такому стані. І один грош, друга Річ Посполита, 1920 роки. В Олі сьогодні по черняхівській культурі вдалося підняти ось таку бомбезну прягу. Видно, що вона часто використовувалася, вже тут затерта. І, звичайно, шкода, що немає самого язичка. Ну, супер. Як говориться, знахідка, знахідка одного дня. Ну, чи одного дня, чи по-іншому, не знаю. І без монетки Оля також не залишилась. Ось така монетка, незрозуміло, що це, оскільки дуже затерта і дуже з'їжджена. Дуже подібна на радянщину, але не знаємо. Все, до зустрічі у нових відео.